Друзі, вітаю! 18-19 травня в Києві пройде четвертий міжнародний благодійний симпозіум Асоціації цифрової ортодонтії «Цифрова ортодонтія. Міждисциплінарний підхід». І я, Ганчук Вероніка, лікар-ортодонт, президент Асоціації цифрової ортодонтії України, хочу запросити стоматологів всіх спеціальностей, терапевтів, ортодонтів, імплантологів, ортопедів, хірургів відвідати нашу благодійну подію. Серед лекторів будуть виступати метри цифрової стоматології. В цьому році ми вирішили не фокусуватись тільки на ортодонтії. Ви почуєте доповіді від цифрових гнатологів, ортопедів, хірургів. Вони будуть ділитися з вами своїм досвідом і своїми напрацюваннями. Наш симпозіум благодійний. Не варто, ні в якому випадку не можна забувати про те, що в Україні йде страшна війна. Участь іноземних лекторів в нашій події – це є прояв їхньої солідарності з Україною, прояв підтримки нас, українців. Для них ця подія є дуже-дуже важливою. Всі гонорари, абсолютно всі лектори перераховують на проект «Ортобагі» машини, які можуть виконувати різні завдання і бойові, і евакуаційні на нулі. Для нас цей проєкт є дуже важливим. На сьогоднішній день він врятував вже не одне життя. Я запрошую вас приєднатися до нашої благодійної події, до нашого цифрового симпозіуму 18-19 травня, готель «Русь». І я точно знаю, що буде дуже цікаво, приємні зустрічі, гарні кавоперерви і просто живе спілкування, якого нам на сьогоднішній день так не вистачає. Всіх обіймаю і всіх чекаю 18-19 травня.